Тарифи на газ для населення до кінця опалювального сезону не зміняться. На засіданні уряду дванадцятого вересня про це повідомив прем'єр-міністр України. Традиційно тепло у житлові будинки українців і соціальні об'єкти подаватимуть з жовтня по квітень за попередніми розцінками.
Важливо, що уряд забезпечив незмінність тарифів на газ для населення в зимово-осінній період. Ціна на газ на тепло, на гарячу воду залишиться без змін до кінця опалювального сезону.
Водночас аналітики прогнозують значне підвищення тарифу саме на розподіл газу. Це відбудеться, якщо не взимку навесні дві тисячі двадцять четвертого року, як попереджають фахівці галузі, то після цього у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках обов'язково.
Якщо мова буде йти про підвищення тарифів на розподіл газу саме для населення, то ми можемо це побачити вже, вже з наступного опалювального сезону, тобто не з цього. Тобто, скоріш за все, це вже буде відбуватися у дві тисячі двадцять четвертому році.
Плата за розподіл газу – це плата за користування потужністю. Ці гроші спрямовуються на роботу з підтримки тиску в мережі, пояснюють фахівці.
На це впливає протяжність газових мереж, кількість споживачів, стан мереж газових. Але в цілому найдешевша ціна сьогодні в Києві, там трошки менше сорока копійок за кубометр, і найбільші ціни там це Миколаївська область, Одеська область також в тому числі, то там більше двох гривень, так, фактично за кубометр.
В інфляційному звіті Національного банку України за квітень дві тисячі двадцять третього року наголошується, що надалі очікується поетапне підвищення тарифів на послуги Ж К Г для приведення їх до економічно обґрунтованого рівня.
Я думаю, що мова буде йти про те, що ця, ця середня ціна може зрости до двох з половиною гривень, тобто середня до трьох гривень, от два з половиною, дві з половиною, три гривні. То це означає те, що, наприклад, в Одесі тариф на розподіл може коштувати і чотири гривні, чотири з половиною, наприклад. Тобто, якщо людина споживає тисячу кубометрів, наприклад, в рік, так, то вона повинна просто от буде додатково заплатити в, в рік там дві з половиною, три тисячі гривень. Просто так за те, що ви обслуговуєтесь і користуєтесь газовими мережами.
Для промисловості тариф на розподіл газу буде менший, ніж для населення, додають аналітики, тому що там більші обсяги і ціна буде зростати повільніше.